Дитячі шорти C and A, джинсові шортики на вік чотирнадцять років. Ось такого спортивного плану шортики, дуже приємні на дотик, на дванадцять років з вишивкою. Котонові шортики на шість років, з мережевними вставочками шортики на дванадцять років, шортики на дев'ять, на одинадцять років, трикотажні шортики на поясі резиночка на десять років, на тринадцять, дев'ять, одинадцять, одинадцять, на чотирнадцять, також з вишивкою, чотирнадцять, на дванадцять, шортики з карманчиками на тринадцять років, на чотирнадцять, дванадцять, котонові шортики на дванадцять, дуже легесенькі шортики на поясі резинка на дев'ять років, тринадцять років, дванадцять, чотирнадцять років, шортики з карманчиками на чотирнадцять років, дуже легенькі шортики на дванадцять років, дванадцять років, чотирнадцять, джинсові шортики з карманчиками на чотирнадцять років. Легенькі шортики також з карманчиками, на поясі резинка на одинадцять років. Хлопчик, е, шортики на хлопчика з карманчиками на поясі резинка додатково стягується на дванадцять років та на дванадцять років.